Вітаю вас, годинникова спільнота. Ви, як завжди, на каналі BEZEL. З вами Олексій. Сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати подивитися огляд на годинничок Citizen. Годинничок незвичайний. Будемо пробувати фокусуватися. Ось так. І бачимо ось такого красеня, який має чудовий глибинний відтінок зеленого циферблату. Трішки про саму модель. Серія C7 несе в собі нотку ностальгії. Ця серія, вона віддає повагу лінійці, котра була в 1965 році вироблена і винайдена Citizen, це Crystal 7. Фішка її в тому, що ви бачите апертуру дня тижня. Вона являє собою семикутник. Таким чином, на 12 годинах ми можемо бачити календар безпосередньо з днем тижня. І дублюючи вже цифровий календар, який ми маємо, як звичайно, на 3 годинах. Це автоматичний калібр 8220 Citizen, частота 21600 по колихань. Достатньо ергономічний за розміром годинник, він має розмір 40 мм. В нього теляча шкіра використовується на ремені. Ось таким чином можна побачити механізм, який б'ється. Звичайний механізм, базовий механізм для Citizen, він не декорований, але має задню прозору кришку. Що немало важливо, в той час сама ця серія, вона була колекційною, і за нею дуже багато років люди охотяться, і таким самим є попит на саме ось таке виконання апертури і взагалі дизайну індексів, стрілок. Тому Citizen, як і інші бренди, виробляє те, що безпосередньо заходить і було в данину раритет, який вінтаж, який має своїх поцінувачів. В той час в цій моделі Серії Crystal 7 використовувалося в перший раз загартоване мінеральне скло. Зараз тут також ми маємо мінеральне скло. Водозахист тут, на жаль, всього 50 метрів, можна сказати, що його тут немає. І ось така бакля металева. І зараз я вам покажу, це якраз мій розмір, 40 мм. Знімаю бартучі, вони також 40 мм. І вам покажу, як сідає на зап'ястя цей розмір. Сідає він пречудово. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Приєднуйтесь до обговорення. Буду радий вам всім відповісти. Канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей. Тримаємося!